Дня, глядачі. Сьогодні у нас відправочка. Трактор Шифенг чотириста чотири С, чотирьохциліндровий, з примусовою гідравлікою. От стоять циліндри. Трактор їде Ямпільський район. Вага трактора тонна шістсот п'ятдесят кілограм. Задня резина дванадцять і чотири на двадцять чотири, передня шість, сім і п'ять на шістнадцять. Сьогодні замело снігом нас трошки. Запрошую на наш виставковий майданчик Міні-Агро Вінниця по вулиці Тиврівське шосе два А.